Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Octavia A7, мотор 1.6 турбодизель на промивці системи охолодження. Цей автомобіль до нас заїжджав не дуже давно, десь 2 неділі назад. Ми промили радіатор пічки, зовсім не було тепла. І буквально на другий-третій день вже замітили відразу, що система дуже брудна, і попередили власника, що це може бути ненадовго. Тому так і вийшло. На третій день вже нам позвонив власник, каже, все, вже пічка не гріє. Тому машина приїхала до нас знов на промивку вже системи охолодження. Попробую вам показати. Є бруд в бачку, його видно навіть незбройним оком, антифриз уже з брудом. І антифриз тут G13. Ці машини вже останнього покоління пішли на G13 ваги. Тому підключаємось на двигун і будемо промивати. Поїхали. Бачимо, скільки в системі є бруд. Ми його зараз виганяємо і обов'язково перейдемо на радіатор пічки повторно, тому що вже бруд знаходиться ще там, його вже загнало туди. Підключились окремим підключенням на радіатор пічки. Зараз у нас на апараті 91 градус. Перейдемо до автомобіля. В ньому проблема була найгірша права сторона, як і у всіх Volkswagen і Шкодах, повністю в концерні VAG Group пічки устроєні таким образом, що права сторона забивається найбільше. Тут було зовсім, можна сказати, холод, і погляньте, 76 плюс, продовжує набір. Тобто дуже гарно промився радіатор пічки, дуже потужне гаряче повітря. Із центральних дефлекторів та з лівого водія буде 80 плюс. Можемо зараз спробувати. Середній лівий без проблем набрав 80, і це не предел, температура вже в нас падає на апараті, тобто десь 82 буде, або навіть більше. Тому дуже-дуже гарний результат, потужно гріє пічка, вообще, як в новій машині. Тому зараз ще хочу показати, скільки ж було бруду в цьому радіаторі пічки.
Дивіться, хімія вже багато дуже розтворила, було більше, залишилось менше, але брудний радіатор пічки. Знову закидало було з системи. Зараз система чистенька, радіатор пічки вимитий. Тому допромиваємо радіатор і переходимо на заміну антифризу. Відмили бачок, погляньте, чисто, все ідеально, але він такий є, вже зроблений такого мутноватого сірого кольору. Він такий ізначально з заводу. Так що не дуже так і видно в ньому бруд, але всерединку, як заглянути, то видно. Закінчили промивку системи в автомобілі Skoda Octavia A7. Все гарно, пічка тепер гріє гарно. Все, вивели рівень антифризу. Антифриз в цю машину йде G13. Ми використовуємо Хепу G13. Тільки якісний оригінальний антифриз. Все вийшло гарно. Супер. Нагадую, що ми знаходимось в місті Бориспіль. Промиваємо радіатори пічок, також системи охолодження. Звертайтесь, якщо у вас є які проблеми. У нас діють відключення світла часті, тому постараємося прийняти вас як можна швидше. Дякую всім за перегляд, всім гарного, мирного вечора. У нас зараз пізній вечір. Закінчуємо вже роботу. Всім всього найкращого. Дякую за перегляд ще раз. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!